Що я хочу сказати? Ну, пушка, бомба, ракета. Перша обкатка пройшла. Дякую всім причетним, хто мені допоміг в цьому придбанні. Дуже корисна річ, всі зацінили. Тут, я так зрозумів, багато хто тепер такі пушки, бомби, ракети теж хоче. Ну, а я показав приклад того, який ще можна транспорт використовувати в Збройних силах України, не тільки в ССО, а і в інших родах військ. Ну, утилітарна, але корисна річ е вузької спеціалізації, що мені тут сподобалось. Зарядка, технічна зарядка, розетка 220 вольт, тобто можна старлінг підзаряджати. Ну і є USB-зарядки для різних гаджетів. Швидкість вже оцінив 70 км на годину. Залишилось відкалібрувати акумулятор, щоб він більш коректно комп'ютером бачився. З цим. І все, дякую. Сьогодні проїхав 18,5 кілометрів. Комп'ютер показує, що ще вистачить його при такому режимі, як я їздив в середньому. В середньому на 81,7 км. Це е, хлопці з Тернополя самі його розробили. Я так зрозумів. Самі програмують зручний дисплей. Ну і взагалі рамо вони всі. Тобто, це повністю ну, можна сказати, українська розробка. Українська розробка. Єдине, що використовуються імпортні деталі, такі як вилка. ну амортизатори, понятно, там покришки. А взагалі дуже дуже класна річ, дуже якісна. Це всім дякую.